У цьому відео покрокова посадка крокусів. Крокуси найкраще виглядають у групових посадках по сім-десять штук і більше одного сорту. Крокуси є великоквіткові і дрібноквіткові, тому їхні розміри цибулин відрізняються. Для дрібноквіткових такий розмір цибулин є норм, і з них виростають повноцінні квіти. Садити крокуси найкраще починаючи з жовтня, коли температура ґрунту опускається до вісім-десять градусів. Садити можна будь-де, на газони, під дерева, кущі, тому що вони зацвітають в той час, коли листя на деревах ще не розпускається. Але найкраще, коли буде напівтінь і трохи сонця. Садимо цибулини крокусів в легкий, добре дренований, пухкий ґрунт на глибину трьох висот цибулини. Тобто такі цибулини садимо на глибину приблизно шість-вісім сантиметрів, менші на глибину п'ять сантиметрів. Відстань між цибулинами має бути п'ять-сім сантиметрів для того, щоб гарно виглядало у груповій посадці. Садимо цибулинки крокусів, засипаємо землею, злегка ущільнюємо. Якщо суха осінь, можна полити, а також замульчувати торфом або сухим листям. У нашому магазині ви знайдете крокуси найрізноманітніших сортів, кольорів. Є дуже ексклюзивні сорти рожевого кольору, є багато двоколірних. Садіть крокуси восени, і весною у вас буде казка.